Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. шостого січня двадцять четвертого року прийшов на пасіку, трішки попрацював, вирішив і для вас зняти невелике коротеньке відео. Була в нас тема відео про вентиляцію взиму, розповідав у попередніх відео, чому я саме таку її використовую. І говорив, що коли будуть прогнозувати достатньо сильні морози і тривалі, то вентиляцію і утеплення трішки зміню. Я вже роботу всю виконав, вистачило приблизно години, нічого складного. Зараз підійду до сім'ї, яка була на попередніх відео, для того, щоб ви могли порівнювати, щоб вас не запутувати. Відкрию, покажу, розповім, чому саме так. Основні сім'ї у мене зимують на шість-вісім рамок, менших немає жодної, декілька є на десять. Є деякі відводки, пізні осінні, зимують на п'ять і чотири рамки. Покажу, яке утеплення там. Підходжу до сім'ї під номером тридцять дев'ять. Вона була на попередніх відео. Відкрию її зараз обережно і покажу, що я і як змінюю. І так, сім'ю я відкрив. Хто бачив попереднє відео, той, звичайно, впізнає утеплення. Хто вперше на каналі, перегляньте обов'язково. Як бачите, це є основна сім'я, зимує вона, не пам'ятаю, або на сім, або на вісім рамок. Утеплення великого тут ніякого немає, лише така мішковина. Є теплі заставні дощечки, не знаю, буде видно на камеру, не буде. Ось такі теплі заставні. У вулику сухо, буде видно. Підмору майже ніякого немає. Коли є такі теплі заставні, утеплення було лише отака мішковина. Покажу і з іншого боку. Як бачите, тут також тепла заставна.
Передали достатньо такі сильні морози. В моєму регіоні це, можливо, буде і більше як мінус двадцять. Тому на даний час в таких сім'ях я просто зверху кладу ось таке одіялко. Донизу я їх не звішую, так як тепла заставна все одно, ось таким чином, тепла заставна все одно е, допомагатиме клубу зберігати тепло. Якщо сім'я зимує на шість-вісім рамок, то навіть при таких морозах бджілки спокійно їх перенесуть, нічого поганого в цьому не буде. Якщо сім'я слабша, можливо там п'ять-чотири рамки, я зараз підійду, в мене є відводки серпневі, пізні відводки, вони не встигли набрати велику силу, зимують приблизно там по чотири-п'ять рамок, і покажу, яке утеплення там. Підійшов я до своїх відводків. Ось цей ряд, це відводки, які я робив у серпні місяці. Силу сім'ї вони набрати не встигли, хоча зимують на чотири-п'ять рамок. Зараз відкрию, покажу. Перед тим покажу одіялко, про яке розповідав. Понашивав я їх разом з дружиною багато років тому. Вони такі достатньо довгі, для того, щоб їх можна було звішувати за заставними по обидва боки. Відкрию. Відводки я вам ще не показував свої. Цей вулик має таку конструкцію, що в нього немає потолочин. Ось така була вентиляція, тобто клуб сформований посередині вулика, по боках дві теплі заставні, так як і в попередньому вулику я показував. Над клубом ось такий холстик і мішковина. Для того, щоб мішковина не падала, я просто використав дві рамочки після перетопки воску. Зараз я зроблю утеплення і покажу. Для того, щоб не подумали, відводок це чи ні. Ось так привідкрию. Як бачите, заставна одна, дві, три, чотири, п'ять рамочок і заставна дощечка. Ось такі використовую вже багато років. Подобається, як зимою бджілки. Вони можуть тримати температуру клубу. Підмору небагато, деяка бджілка Близько десятка. Сидять спокійно, трішки потривожив. Розповім, чому саме зараз, коли тільки передали похолодання, я прийшов і утеплюю. Коли вже будуть морози, відкривати бджіл, турбувати їх не бажано, тому що вони не зможуть зібратись до клубу. На даний час, наприклад, ви навіть побезпокоїли трішки сім'ю, вони зараз є трішки активними. Були в нас теплі дні, були обльоти, в моєму регіоні було їх навіть два. Тобто зараз бджілки ще зможуть зжатись до клубу. Коли вже будуть морози там мінус десять і нижче, відкривати бджіл уже тоді на даний, на той час буде небажано. Нажав на паузу, тому що однією рукою робити цю роботу незручно, тільки лишнього потурбую сім'ю. Спочатку звісив, зараз покажу. І так, з одного боку до самого приблизно низу і з іншого. Але є одне але. Коли одіяла шили, як бачите, вони розміри у них не до самих бокових стінок. Ось є продихи, це обов'язково. Температура клуба буде зберігати, звичайно, краще, але бджілки дихають і вуглекислий газ має кудись виходити. Ось таким чином утеплюю відводки. Мішковину можна покласти там, де й вона була. Зараз я це зроблю. Все, ось, ось так, щоб відео не затягувати. Поклав мішковину назад до вулика, для того, щоб нікуди їх не відносити. Тому що коли морози ці пройдуть, і якщо настане потепління, я утеплення знову заберу, тому що буде волога в вуликах після похолодань, можливо, буде якась паморозь, і вентиляція повинна бути відновлена для того, щоб наші бджілки нормально, успішно зимували. Кому відео було корисним, будуть якісь запитання, можливо, як завжди, щось упустив, щось не розповів, то запитуйте, звичайно. До пінополістирольних вуликів я навіть не підходжу, робити тут нічого, утеплення їм ніяке не потрібне, крім того, яке в них вже є. А от в вуликах дерев'яних, особливо в старих вуликах, звичайно, що за бджілками потрібен нагляд і догляд. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.